Які варіанти впливають на Сполучені Штати Америки, розглядають у Європі, та які варіанти впливу розглядають у Європі, і чи можуть стати європейські лідери частиною цього переговорного процесу? Про це будемо аналізувати із політологом-міжнародником Олегом Лісним. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Дякуємо, що долучилися. Ми чекаємо на заяви вже після цієї зустрічі, але якщо говорити загальніше, які країни Європи, можливо, лідери того ж Євросоюзу можуть взагалі вплинути і як на позицію, зокрема, Трампа, і на те, що відбудеться вже в п'ятницю цього тижня під час цієї зустрічі?
Як показує практика, візьмемо за основу недавній саміт НАТО, на Трампа можна впливати і досить результативно. Але ж є один нюанс, цей вплив має зберігатися і в момент перемовин, чого ми не можемо в першому раунді забезпечити, на превеликий жаль. Тобто, скоріше за все, перший раунд, тому я його називаю першим, тому що він не може завершитися підсумковим документом, фіналізованим Путіним і Трампом, оскільки там немає головних акторів, це ми і Європейський Союз. Без цього ніякого підсумкового або будь-якого документу не може бути. Просто це можуть бути тільки наміри одного та іншого. І не знаю, наскільки вони це усвідомлюють, оскільки Путін їде, вибачте за вираз, розвести Трампа. І тут важливо, наскільки Трамп готовий вірити Путіну в нинішній ситуації. Тому є лідери країн, такі як Фінляндія, до речі, дуже вміло спілкувалися з Трампом, і це ми бачили неодноразово. Також Британія, Франція, Німеччина та ж сама. Лідери цих держав вміють вже спілкуватися з Трампом і досить ефективно. Тому, по великому рахунку, хотілося б, щоб Трамп саме з ними поспілкувався перед тим, як їхати на Аляску. І це б, я думаю, було б йому дуже серйозним підґрунтям для того, щоб себе впевнено вести з Путіним. Чи захоче він це, чи буде вірити в свою непогрішимість як перемовника, це велике питання, на нього ніхто не знає відповіді, крім Трампа, оскільки Трамп, він дуже непередбачуваний політик. А от що буде хотіти Путін, тут все очевидно. Він намагатиметься усунути загрозу санкцій якомога далі. В нього це виходить насправді. Ми зараз бачимо, що він відсунув дедлайн аж до 15 числа, і Трамп про нього вже не говорить як про дедлайн. Оскільки, як на мене, Трамп мав би 8 числа ввести хоча б сигнальні санкції, тому що ситуація не змінилася. Путін не змінився, і невідомо, що буде на Алясці.
І угода не підписана.
Так, ну, основні причини не ультиматуму, вони залишилися тими, якими є. Тому Трамп, на превеликий жаль, зробив те, що Путін буде розглядати і розглядає як слабкість.
А ось саме про те, що Путін може відтягувати, відтерміновувати зустріч чи взагалі ситуацію, далі поговоримо, але маємо оперативну інформацію від наших колег. Президент Зеленський та європейські лідери матимуть онлайн-розмову із Трампом у цю середу. Це відбудеться напередодні зустрічі із Путіним. Про це Суспільному сказала заступниця головної речниці Єврокомісії Подеста. Зустріч, зокрема, організовує канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У ній братиме участь голова Єврокомісії фон дер Ляйн. Що тут хочеться розуміти? Ну, про що можуть говорити? І чи відреагує на це Путін? Чи він, коли зрозуміє, що ця зустріч з європейськими лідерами і з Зеленським відбулася, чи може він не приїхати, до прикладу, 15 числа? Зустріч відбудеться онлайн.
Дивіться, ми можемо припускати що завгодно і залишити певну кількість відсотків на те, що ця зустріч взагалі може не відбутися. Тому що тут два актори, які досить специфічні, м'яко кажучи, ухвалені своїх рішень. Мене тішить те, що Трампу організовують зустрічі з представником, ну, з лідером України, президентом маю на увазі, та європейськими лідерами. Це дуже важливо, тому що архіважливе питання для України втягнути, вибачте за вираз, Європу в ці перемовини. Не може бути ні двосторонніх, ні трьохсторонніх перемовин, які б мали б закінчитися результатом. Ні. Має бути наступна логіка. Війна відбувається в Україні, Україна знаходиться в Європі, тому саме ці два актора мають брати участь в будь-яких перемовинах. Без нас про нас говорити не можна. І тому, коли, наприклад, вдасться ця зустріч, хоч і онлайн з Трампом, то вже коли він поїде зустрічатися з Путіним, в нього вже буде бачення Європи і України. Тобто, як деякі російські агітатори чи пропагандисти розповідають, що Зеленського викличуть і розкажуть, що вирішили Трамп і Путін. Ні, такого не буде. Це вже закінчилося і такого не могло бути і раніше насправді. Тому будемо розраховувати, що європейські лідери знайдуть аргументи, які переконають Трампа ще на березі. Тому що він там залишиться з Путіном сам на сам, а свого часу в першу каденцію він показав, що коли він спілкується з Путіном на той момент, він програє. Я дуже хотів би, щоб від цієї ситуації він підготувався набагато сильніше і зробив такий собі реванш за те, що було першу каденцію.
У нас буквально є 40 секунд.
Тут Україні що треба відстоювати от в цій онлайн розмові, взагалі з нашими партнерами, які основні моменти мають бути, на яких ми маємо зафіксовані бути, аби їх не змінювали під час цих перемовин, і на що ми не можемо піти, на які поступки?
Перше і головне – користуватися міжнародним правом, його не дарма придумали. Ніяких обмінів територій українських на українські не може бути, тому що це забороняє Конституція і міжнародне право. І мир має бути справедливим, якщо він може в такій ситуації бути. І це дуже важливо. І головне, що в цій перемовній і взагалі діяльності має, знову ж повторюсь, брати участь не тільки Росія, Сполучені Штати, а Європа і, звісно, Україна.
Дякую вам, пане Олеже. Олег Лісний, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.